50 гривень зразка 2004 року. 50 гривень зразка 2004, друк 2005. Друк 2011. Друк 2013. Друк 2014. Друк 14, введено в обіг 15-го. 50 гривень зразка 2019. 50 гривень зразка 2021. 50 гривень зразка 2020, 2019, 30 років незалежності України. 50 гривень зразка 2024 року. 50 гривень зразка 2019, модифікована. Слава Україні! Героям слава!